Любий Санто, сподіваюся, у тебе все добре. Пишу тобі щодо мого подарунку. Цей рік був би добрим, якби не не <плес> сімоці. Це мій заклятий ворог. Його бабуся керує кондитерською фабрикою, де жаляс. Де жаля. І він кожен день до мене щось має. А! Тімоті у нас злий, але в наші дні це плюс. Мама має рацію. Саме тому, Санто, мені потрібна рушниця, яка стріляє жувальними гумками. Дуже розраховую на тебе Санто. Це питання життя та смерті. Санта приніс подарунки. А! О, ні, він помилився. Це не мій подарунок. Я знайду його і скажу, що він помилився із подарунком. Санто! Так, це я. Нагадуйте, ти завинив мені Що? Обережно, ця штука небезпечна. Що тобі треба? Мою рушницю, яка стріляє жуйками. У мене є план, і ти мені допоможеш. There is, there is... Вітаю вас, діти! Yeah, давай! Допомогти тобі побороти ворога. Може, зброя, яка в тебе вже є. Хто влаштував цей безлад? Пастки подарунки з Тарганами в баятку дожила. я справа? І головне проникнення зі зламом в готель з фізичним впливом і деформацією ніздрів. Матинку! Насилля це не вихід. Свята правда. Подарунки для неслухів. Розшукується Санта. у кінотеатрах з 1 січня.